По всій території нашої держави проводяться уроки національного патріотичного виховання молоді. Почалися вони в 25-му році на Сумщині із міста Ромнів. Потім вони продовжилися з міста Конотоп, і зараз вони розпочалися у місті Шостки. Потім буде Суми, обласний центр, і завершиться буде місто Охтирка. Друге питання, яке розглядати будемо, це військово-професійне орієнтування випускників шкіл, які вже випускаються у 25-му році по вашій області. Дуже хороша у вас традиція і в Шостці, і в Сумах, і в Конотопі, і в Ромнах, і в Охтирці. Дуже хороше у вас розвинуте національне патріотичне виховання. Далі йдуть ступеня освіти. Перше – це молодший фаховий бакалавр. Це передвища освіта. У військових коледжах ми навчаємося 2 роки. Ну, хотів би зразу сказати, що всі навчальні заклади військові знаходяться в безпечних наших областях нашої країни. Дітки, які навчаються у вищих військових навчальних закладах, військових коледжах сержантського старшинського складу України, до ведення дій, тим паче бойових дій, не залучаються. Далі йде ступінь освіти у нас бакалавр. Вища освіта. Ми навчаємося 4 роки. Слідуща ступінь освіти – це магістратура. А це вже вища ступінь освіти, вищої освіти, якому ми навчаємося 1 рік і 9 місяців. Тепер забезпечення, яке ми маємо, одяг від шкарпеток до головного убора. Дівчаток, ви бачите, дуже багато в нас по державі Національної поліції України. Бачите дівчаток з Державної прикордонної служби України. Бачите дівчаток і Державної служби надзвичайних ситуацій України. І Службі безпеки України. Багато жінок. У Збройних силах України вже 50 тисяч жінок, 2 генерал-майорші, 2 заступниці міністра оборони. Шановні дівчатка, ви також можете займати посади керівні на рівні з чоловіками. І у 24-му році керівництво нашої країни розробило жіночу форму одягу. Військові студенти, вони на даний час лікуються безкоштовно. Дуже важливе питання – харчування. Дається харчування трьохразове на добу. Сніданок, обід і вечеря. Грошовим забезпеченням забезпечуються всі дівчатка, хлопчики, які навчаються у військових навчальних закладах. Що потрібно почати? Перше, Вирішила. Друге, звернулася до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки.
Якщо обирають військову професію, це дуже престижно, це дуже зараз актуально. На майбутнє це офіцерське звання. Якщо випускники виберуть якесь направлення, вони приходять до нас, ми їм допомагаємо сформувати особову справу, пройти медичний огляд та направити цю справу на інститут. Ми надаємо їм повний супровід.
Цей захід був дуже цікавим і пізнавальним. Я дізнався багато нових речей. З майбутнім фахом я досі не визначився. Я беру до уваги військові спеціальності, військові університети для вступу.
Захід був дуже інформативним, це було дуже змістовно, все, як то кажуть, по полочкам розложена інформація. Я побачила деякі переваги, те, що там студентам надається більше можливість для розвитку не тільки у військовій спеціальності, а навіть і у науковій.
Так, захід був досить цікавий, тому що дали дійсно багато інформації, буквально про всі аспекти військового навчання, і про питання, і про навчання.
Було дуже цікаво, інформативно, мені дуже сподобалось. Хочу поступити на військових. Це зараз дуже перспективно та корисно для держави.